Навіщо людині йти на мій онлайн-курс "Почни жити"? Я відповім так: якщо людина не усвідомлює, навіщо їй, то не треба йти. Але я вважаю, що цей курс – це така азбука життя. Тобто, коли ми йдемо в школу, перед тим як ми починаємо вивчати складні якісь науки, ми вивчаємо базові речі, що таке літери, цифри, як вони формують там якісь базові приклади і так само. Нас навчають, на жаль, жити насправді. Ми якось, знаєте, як слепе котеня, яке народжується, його відразу кидають в океан. Так, звичайно, у нас є там період дитинства, але батьки, вони найчастіше дуже зайняті своїм життям, роботою, і вони не можуть приділити нам стопроцентну увагу тому, щоб досліджувати, як ми себе відчуваємо, що в нас відбувається. А наша свідомість в дитинстві, вона дуже швидко поглинає все, що відбувається навколо, робить якісь висновки, і вона формує свою картину світу. Цей весь досвід, він починає впливати на наше життя. І ми стаємо в таку обійму, тобто бігти, навчатися, отримати освіту, потім заробляти, потім вийти заміж, народити дітей. І ми за всім цим, на жаль, не усвідомлюємо, що насправді відбувається всередині нас. Тобто життя, воно проживається всередині нас. І якщо в нас навіть навколо все є, про що ми мріяли, все, що ми любимо, ми не вміємо цим насолодитися. І це не просто якась там філософія чи езотерика, це справді життя. Якщо ви задасте собі питання, коли ви насправді посміхалися, коли ви просто розслаблено насолоджувалися їжею. Так, ці моменти бувають, але вони дуже рідкісні. Більшу частину життя ми просто робимо щось, бо ми маємо це робити, бо так нам сказали інші. Тобто ми не усвідомлюємо, що ми іноді граємо ролі несвідомо, бо ми хочемо, щоб нас любили, ми хочемо бути добрими, гарними, ми підлаштовуємося під інших. І ми рідко зупиняємося і задаємо собі питання, насправді, а що зараз всередині мене, а що я люблю, а що я хочу. З'явилося дуже багато інструментів, таких як йога, медитація, але навіть це ми все одно робимо, знаєте, як відірвано від життя. Тобто я помедитував, але коли я йду в реальне життя, стикаюся з реальними викликами або ситуаціями, я реагую дуже швидко, бо всередині мене поспіх, бо я не вмію робити паузу. Тому я вважаю, що цей курс необхідний кожній людині, бо він вчить людину усвідомлювати, що з нею відбувається, брати відповідальність на себе, знаходити внутрішню опору, бачити ясно, не звинувачувати інших, не застрягати в якихось ускладненнях, суперечках, а саме рухатися з потоком життя. Це розуміння, воно з'являється на курсі. Навіть ті люди, які там багато чого знають, читають, вони приходять на цей курс і вони підтверджують, що це як така важлива складова, коли все стало на свої місця. Тому, якщо вам це відгукується, пишіть слово «курс» та отримайте посилання на реєстрацію.